17 в Україні. Новини на цю годину маємо такі. Запорізьку область росіяни закидають авіабомбами. Понад півтора десятка ударів завдали по Пологівському району. Зруйновано житлові будинки та склади. Більше розповість моя колега Інна Гогой. Вона зараз наживо зі студією. Інно, вітаю. Що відомо про наслідки обстрілів?
Вітаю, Олександре. Ось зараз знову на Запоріжжі лунає повітряна тривога. Зокрема, є загроза і для обласного центру. І знову росіяни, є загроза від російської авіації. Тож буду намагатися швидко розповісти про те, що відбувається в області. Сьогодні окупанти вже скидали авіабомби на Гуляйпільську та Малинівську громади. Зокрема, обстрілів зазнали села Залізнична та Полтавка. Там побито будинки, а також складські приміщення. Цього разу минулося без постраждалих. А от напередодні під час обстрілу Гуляйпільської громади росіяни поранили 62-річного чоловіка і з травмами його доправили до лікарні. Загалом протягом доби Гуляйполе, а також прилеглі населені пункти окупанти обстрілювали майже з усього озброєння. Це не лише авіація, а також били безпілотниками, артилерією, реактивними системами. Ну і, власне, схожа обстановка і в інших населених пунктах прифронтових області. Більш детально про ситуацію в області розповідав начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу його пряму мову.
За останню добу це 410 разів ворог обстрілював території, здебільшого то були прифронтові території. Кількість обстрілів точно не зменшується. За тиждень ворог здійснив 1920 обстрілів. На жаль, майже щоночі ворог обстрілює безпосередньо територію Запоріжжя.
Ну і, власне, саме Запоріжжя росіяни обстріляли якраз минулої ночі, атакували щонайменше 13 безпілотниками. І вже другу добу місто та його жителі оговтуються від цього обстрілу. Чималих збитків зазнав саме місцевий бізнес, оскільки побито крамниці, а також заклади харчування, склади і пошкоджено побито поштове відділення. Ну і, власне, також побито житлові будинки, з десяток багатоповерхівок зазнали пошкоджень, повилітали шибки, а також потрощено балкони і двері в деяких квартирах. Як люди пережили цей черговий обстріл, прошу пряму мову.
Сусідів з першого по п'ятий, оця вся сторона, все повилітало. Нічого не залишилось. Балкон повністю зруйновано, кирпичі повилітали, пішли трещини на стінах.
Ну і сьогодні ще тривала ліквідація наслідків обстрілів, хоча більшу частину робіт встигли виконати ще напередодні. Сьогодні прибирали сміття, яке ще залишилося, також зруйновані конструкції розбирали. Комунальники відзвітували, що закрито вже всі вибиті вікна у житлових будинках. Ну а крамниці, які зазнали менших пошкоджень, вже сьогодні відчинили двері для своїх відвідувачів. Така інформація станом на зараз по місту та Запорізькій області. Я нагадую, що лунає повітряна тривога, тож теж буду йти до укриття. Олександра, передаю вам слово.
Інно, дякую за роботу. Будь ласка, побережи себе, йди в укриття. Я нагадаю, що про ситуацію в Запорізькій області нам розповіла Інна Гогой. Під час сьогоднішнього обміну додому повернулися тяжкохворі і поранені українські захисники. Відбувся обмін згідно зі стамбульськими домовленостями. І докладніше про цей черговий етап обміну ми розпитаємо Андрія Юсова, заступника голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Пане Андрію, добрий день.
Вітаю вас.
Тож розкажіть нам, будь ласка, більше подробиць, кого обміняли цього разу, як довго вони були в полоні, який їхній стан, усе, що відомо.
Так, сьогодні добрі новини. Важливий момент: відбувся не обмін, а черговий етап, вже п'ятий етап в рамках великого обміну і домовленостей в Стамбулі. За категоріями всіх на всіх в категоріях важкохворі, важко поранені захисники і молоді захисники 25 років і молодше. І сьогодні маємо черговий результат. Ми не називаємо конкретні цифри, вони будуть названі в кінці, коли всі етапи великого обміну закінчаться, але кожна врятована наша людина – це велика перемога, і сьогодні чимало захисників повернулись додому з різних напрямків. Більшість були в полоні з 22-го року, наймолодшому сьогодні 42 роки, найстаршому 63. Сьогодні категорія важкохворі, важкопоранені, різні діагнози, різні хвороби, частина, на жаль, в тому числі і пов'язана з неналежними умовами утримання. Всім надається необхідна невідкладна допомога. Сьогодні звільнені із Збройних сил, територіальної оборони, десантно-штурмові війська, прикордонники, Національна гвардія. І далі ведеться робота за дорученням президента. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими продовжує реалізацію домовленостей, і Україна повертатиме своїх. Чекаємо на подальші добрі новини.
Тобто, я правильно розумію, що ще будуть обміни, так, в рамках стамбульських домовленостей. Можете сказати, скільки взагалі весь цей процес може тривати?
Будуть наступні етапи цього великого обміну, і вони будуть тривати стільки, скільки буде потрібно, щоб реалізація домовленостей відбулась, а саме важкохворі, важко поранені і молоді захисники повернулись. Звичайно, ми всі працюємо над тим, щоб все було якомога швидше. Якщо Україна готова до цього, якщо не буде затягувань з боку держави-агресора, то все відбудеться оперативно. Але це живий процес, і перемовини відбуваються постійно, і в тому числі і сьогодні переговорна група координаційного штабу, українська переговорна група працює, і результати, добрі результати сьогодні маємо.
А чи здійснює Росія, от як ви сказали, затягування цього процесу? Чи чинить вона якісь перепони оцим етапам обміну?
Ми бачимо, це не прихована інформація. Фактично кожен етап обміну супроводжується інформаційними атаками, дезінформацією, активізацією роботи російських спецслужб і спроб впливу на родини українських військовополонених. І сьогоднішній етап не виключення в інформаційній сфері російської пропаганди, можна це легко промоніторити. Але головне, що ми маємо, попри все, сьогодні позитивний результат, і вже ведеться робота над подальшими кроками і реалізацією домовленостей, досягнутих в Стамбулі.
Щодо родин військовополонених, оскільки ви вже про них згадали, скажіть, куди їм правильно звертатися, як оформити цей процес, щоб їхні родичі потрапили у списки, а не потрапити замість цього на гачок російських спецслужб чи стати жертвами шахраїв, наприклад?
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими – єдиний орган держави, уповноважений, власне, стосовно цієї важкої роботи. До його складу входять представники сил безпеки і оборони і уряду, всіх уповноважених структур, які за напрямком і за функціоналом займаються питаннями поводження з військовополоненими, повернення цивільних бранців в тому числі. І кожен, хто подав відповідну заявку, звернувся до координаційного штабу, кожен, хто підтверджений, перебування кого в полоні підтверджено різними джерелами, це вже підстава бути поданим і, власне, так і відбувається на обмін, і ведеться робота з його повернення. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими офлайн, онлайн, в Києві, в регіонах представництва надають всю необхідну інформацію. Є відповідна дорожня карта, покрокова інструкція для родин наших захисників, які потрапили в полон, що треба робити, якщо така ситуація трапилась в родині, і держава надає всю необхідну допомогу.
Ну от зараз наші захисники повернулися, я так розумію, що далі їх чекає реабілітація. Розкажіть більше про це, яку допомогу вони отримають і скільки в середньому взагалі може тривати отаке відновлення після такого полону?
Насамперед зараз надається первинна допомога, первинний огляд, і це те, що в першу чергу відбувається. Далі в різні місця і центри реабілітації в різних куточках країни, в безпечні місця направляються наші звільнені з полону захисники. Їм надається вже більш тривала необхідна допомога, в тому числі і психологічна, продовжується обстеження, лікування, опитування щодо умов утримання і будь-якої іншої інформації, яка може бути корисна і для продовження повернення інших наших захисників. І далі, якщо буде необхідно, а в окремих випадках реабілітація тривала, продовження лікування в Україні і як за потреби, і за кордоном. В цілому цей постізоляційний супровід первинний – це декілька тижнів. Одразу є можливість звертатися і зв'язуватись з родинами, спілкуватись. І, власне, держава і координаційний штаб забезпечують всім необхідним.
Угу. Ну і ще одне питання щодо репатріації тіл загиблих захисників. Чи будуть найближчим часом іще нові етапи такої репатріації?
Що стосується репатріації в рамках домовленостей в Стамбулі, то Україна отримала від держави-агресора 6 тисяч загиблих за твердженням росіян, громадян України, в тому числі захисників. Далі йде процес ідентифікації, перевірки, верифікації. Про це детально коментували в Міністерстві внутрішніх справ. Тобто робота в цьому напрямку не закінчена і серйозна робота фахівців триватиме в подальшому. Репатріаційні заходи будуть тривати вже в іншому режимі, незалежно від реалізації домовленості в Стамбулі.
Угу. Я вам дуже дякую, пане Андрію, що знайшли для нас кілька хвилин, щоб відповісти на наші запитання. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Андрій Юсов, заступник голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Дякую вам.
Україна відновлює співпрацю з Європейським космічним агентством. Відповідну угоду сьогодні ратифікували у Верховній Раді. За проголосували 253 народні обранці. В угоді зазначено, що Україна та ЄС взаємодіятимуть у рамках невійськових проєктів космічної галузі. У Міністерстві стратегічних галузей промисловості зазначають, ця ратифікація також сприятиме набуттю членства України в Європейському космічному агентстві та загалом євроінтеграції нашої держави.
Відновлення дії угоди забезпечить участь України у спільних ЗК проєктах, в тому числі на післявоєнний період, де наша держава традиційно сильна. Це радіоастрономія, дистанційне зондування Землі, мікрогравітаційні дослідження, створення засобів виведення космічних апаратів цивільного призначення, наземна космічна інфраструктура, підготовка інженерних кадрів.
Також в українському парламенті схвалили складання мандату одним із депутатів. Це самовисуванець Олесь Довгий. І оскільки його обирали за мажоритарним списком, замінити Довгого іншим народним обранцем неможливо. Принаймні до закінчення воєнного стану. Адже в такому випадку на округу депутата, що склав мандат, мали б провести нові проміжні вибори. Тож нині депутатів у Верховній Раді залишається 398 замість 450. І це рекорд за всю історію українського парламенту. Ізраїль продовжує масовану атаку проти Ірану. Під ударом опинилися ракетні склади та атомна електростанція в Бушері. В операції задіяли щонайменше 20 винищувачів. Також повідомляється, що дрон знищив вантажівки з балістичними ракетами просто на місці запуску. Ізраїльські військові підозрюють, що частина ракет Ірану містила касетні боєприпаси, що дозволяло вражати кілька цілей одночасно. За оцінками ізраїльської армії, вона знищила 2/3 пускових установок іранських балістичних ракет. Ще одним ударом Ізраїль поцілив у єдину АЕС, що працює у місті Бушер. Об'єкт функціонує на російському паливі. У відповідь Іран не виключає закриття Ормузької протоки. Через неї проходить п'ята частина всього світового нафтового експорту. Судна вже почали уникати іранських вод. Водночас міністр оборони Ізраїлю відвідав місце ранкового ракетного удару по лікарні в Холоні і заявив, що верховного лідера Ірану Алі Хаменеї слід усунути.
Ми б відправили армію оборони Ізраїлю, вивезли б його та ліквідували. І саме так, відповідно, я бачу нинішню ситуацію. Хаменеї – це сучасний Гітлер.
210 мільярдів євро заморожених російських активів залишатимуться в ЄС щонайменше до кінця року. За словами речника Єврокомісії Маркуса Ламерта, прибутки від цієї суми йдуть на користь України, зокрема на оборонну промисловість і відновлення енергетики. Із цих самих коштів гаситимуть кредити, надані Україні, зокрема країнами Великої Сімки. Позиція ЄС незмінна. Росія має заплатити за збитки, завдані цією війною. І те, у який спосіб це буде зроблено, мусить також бути на столі переговорів. Найбільшу в історії операцію з безпеки запускає НАТО напередодні саміту. Гаага, де розгорнеться форум, наступного тижня перетвориться на фортецю, пише видання Associated Press. У рамках масштабних маневрів під назвою «Помаранчевий щит» місто охоронятимуть тисячі військових і поліцейських. У багатьох районах встановлять металеві огорожі, а дороги та повітряний простір закриють. Працівникам офісів рекомендують у ці дні залишатися вдома, адже громадський транспорт курсуватиме за зміненими маршрутами, а паркування біля ключових об'єктів заборонять. Делегатів супроводжуватиме військова поліція. У Північному морі чергуватимуть патрульні фрегати, а в небі винищувачі F-35 та гелікоптери «Апач». Загалом до операції залучать 27 тисяч поліцейських і 10 тисяч військових.
О 18-й чекайте на новини вже від Анастасії Даугеле. Ну а зараз слово Олександрові Васильченку. У нього буде гість і дуже актуальна тема для обговорення. Правда, Олександре?
Так, все вірно, дякую, Олександр, тобі гарного вечора. Отже, українські дрони, які змінюють хід війни, про це поговоримо. Далі обов'язково дочекайтеся.
Десятки загиблих, сотні поранених. Росія здійснює масовані атаки на Україну і цілеспрямовано б'є по мирних жителях.
Росіян зброя примітивна, зате напхано вибухівки стільки, скільки можна її туди напхати.
Як захиститися від ворожих атак? У чому нам може допомогти досвід Ізраїлю? Та чи здатен підземний паркінг стати безпечним укриттям? Обійти найнадійніший захист. Російський добровольчий корпус розсекретив параметри систем РЕБ, якими так вихвалялися в Кремлі.
Мають купу проблем і недоліків, мають сліпі зони і, наприклад, неможливість всеосяжно працювати, як вони зазначають.
Як вдалося пробити повітряний щит, якому аналогов нет? Ексклюзивні подробиці з першоджерел. Війна між Ізраїлем та Іраном. Чи втручатимуться у конфлікт Сполучені Штати Америки? Та як це вплине на Україну? Аналізуємо всі можливі сценарії розвитку подій. Сьогодні у випуску «Єдині головне».